Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Football.ua. Сьогодні ми розповімо вам про найдорожчих футболістів, трансфери яких оцінювались понад 100 мільйонів доларів. Мріючи про перемоги в Лізі чемпіонів, найбагатші клуби світу віддавали за цих гравців шалені гроші. Але, на жаль, не всі такі інвестиції виправдали себе. Тільки троє з 12 зуміли виграти головний європейський трофей, причому один з них був запасним. Не у фіналі, а взагалі. Ви, певно, здогадались, про кого йде мова, якщо ні, то обов'язково додивіться це відео до кінця. А ми розпочинаємо. До 2013 року Гарет Бейл перетворився на одну з головних зірок АПЛ, тому не дивно, що Флорентіно Перес захотів бачити його в Реалі. Перемовини були непростими. Президент Тоттенхема довго торгувався і витягнув з мадридського клубу рекордну на той момент суму грошей. Бейла вважали спадкоємцем Кріштіану Роналду та майбутнім володарем золотого м'яча. У перші сезони валієць справді був суперзіркою, але повною мірою вкладені гроші так і не виправдав. Роналду, за якого, до речі, заплатили менше, залишався головною силою в атаці аж до приїзду в Італію. Бейл же поступово зменшував свій вклад в командні дії, допоки остаточно не перетворився на резервіст. Трансфер Гарета не можна назвати провальним. З ним мадридці вперше за 12 років виграли Лігу чемпіонів, а потім повторили свій успіх ще 4 рази. Він забивав шалені м'ячі у вирішальних поєдинках, але від Бейла ми всі чекали набагато більшого. Другим футболістом, який переступив позначку в 100 мільйонів, був Поль Погба. У 2016 році МЮ вирішив повернути свого колишнього півзахисника та встановив новий трансферний рекорд. На той момент Поль був ключовим гравцем старої сеньори та видавав круту статистику в серії А. В останньому сезоні в Італії він забив 8 голів та зробив 12 асистів. Француз був одним з найперспективніших гравців свого покоління, але його перебування в стані манкуніанців було максимально суперечливим. Іноді він видавав перформанси світового рівня, але стабільності не було і близько. Спочатку Полю заважали конфлікти з Жозе Моуріньо, а потім їх замінили проблеми з мотивацією та численні травми. На фоні нестабільної гри все частіше з'являлись повідомлення про бажання француза піти з команди. При цьому у збірній Франції він помітно змінювався та видавав непогані результати. Врешті-решт, влітку минулого року Погба на правах вільного агента повернувся до Ювентуса.
Неймар зразка 2017 року – це, безумовно, суперзірка, третій футболіст на планеті після Мессі та Роналду. Мета запрошення бразильця до Парижу була зрозумілою. Парі Сен-Жермен на той момент вже майже володів монополією на чемпіонство в Лізі 1, але не міг виграти головний клубний трофей. Форвард мав допомогти здійснити мрію. Сума трансферу становила 222 мільйони євро. Цікаво, що Неймар сам викупив свій контракт у Барселони. Це було зроблено для дотримання правил фінансового ферплею зі сторони парижан. Нападник переїхав до столиці Франції та став найдорожчим гравцем в історії футболу. Що було далі? Невчасні травми, поїздки на карнавал, спроби повернутися до Барселони або перейти в мадридський Реал. Так, були і яскраві голи та перформанси, але більш на рівні чемпіонату. В Єврокубках Неймар був не таким яскравим і все більше віддалявся від звання найкращого футболіста світу. А зараз вже і зовсім ніхто майже не вірить, що він колись зможе виграти золотий м'яч. До фіналу Ліги чемпіонів з парижанами він все ж таки дістався. Сталося це у ковідний сезон, коли скоротили кількість матчів. Але вирішальний поєдинок бразилець програв та нічим особливим не запам'ятався. Зараз Неймар хоче поїхати з Парижу, а керівництво Парі Сен-Жермен мріє його позбутись. Але є одна проблема. На форварда просто немає покупців. Футболіст, за якого 6 років тому заплатили найбільшу суму в історії, не є пріоритетною трансферною метою для жодного клуба планети. Того ж літа 2017 року Парі Сен-Жермен придбав і Кіліана Мбаппе. На відміну від Неймара, француз досяг значного прогресу у новому клубі та перетворився на одного з найкращих гравців світу. Кіліан має шалену статистику – 135 голів у 149 матчах. Він стабільно потрапляє в топ-10 голосування за золотий м'яч, навіть був четвертим у 2018 році. Зараз він є головною зіркою Парі Сен-Жермен. Але через його капризи постійно виникають різні конфлікти, як в команді, так і з керівництвом. Мрію босів парижан йому так і не вдалося здійснити, а все йде до того, що зовсім скоро він покине команду, можливо, навіть наступного літа, як вільний агент. Перехід Коутіньо до Барселони є одним з найпровальніших в історії світового футболу. Влітку 2017-го каталонці спробували переманити бразильця, який тоді був зіркою Ліверпуля. Півзахисник навіть подав запит про трансфер, але англійський клуб зумів його втримати. Через півроку взимку 2018-го угода була все ж таки підписана. Ліверпулю вдалося витягнути з Барси купу грошей, на які потім клуб купив Ван Дейка та Алісона.
Керівництво іспанського клубу бачило в Коутіньо заміну Андресу Іньєсті, але бразилець не виправдав очікувань. Він не вписався в гру Барси та став тягарем для команди. Каталонцям навіть доводилось садити хавбека на лаву, щоб не виплачувати Ліверпулю бонуси. Синьогранатові також примудрилися постраждати від Філіпи безпосередньо. У сезоні 2019-2020 Коутіньо віддали в оренду до Баварії, а той узяв і поклав Барсі два голи в історичному розгромі в Лізі чемпіонів, який закінчився з рахунком 8-2. З німецькою командою Філ зрештою виграв головний єврокубок. Зараз Коутіньо грає в Астон Віллі, яка викупила його контракт приблизно за 17 мільйонів. У 2018 році Роналдо вп'яте у кар'єрі і вчетверте з Реалом виграв Лігу чемпіонів. Ювентус за кілька років двічі діставався до фіналу, але так і не зумів виграти трофей. Здавалося, що португалець стане рецептом для перемоги. Боси старої сеньори не пошкодували 117 мільйонів євро та придбали суперзірку. В Італії Роналду не розчарував, він, як і раніше, був топ-бомбардиром. В серії А португалець забив 81 м'яч у 97 поєдинках. Але до перемоги в Лізі чемпіонів команду він так і не наблизив. Юве вилітав від Аяксу, Ліона та Порту і не доходив навіть до півфіналу. Мети досягнуто не було, замість кроку вперед команда зробила крок назад. Зарплата Роналду в умовах кризи ковідів виявилася проблемою для туринців. Тому клуб вирішив відпустити його в Манчестер Юнайтед за символічні 15 мільйонів. Барселону можна сміливо назвати королевою дорогих і провальних трансферів. У 2019-му Антуан Грізман був лідером Атлетико та нещодавним претендентом на золотий м'яч, але хотів виграти великі трофеї. Тоді Барса розкидалася грошима і вирішила придбати француза, заплативши 120 мільйонів відступних. Але цей трансфер болюче вдарив як по каталонцям, так і по Грізману. Незабаром клуб потрапив у фінансову кризу і втратив статус кращої команди Іспанії, а француз так і не став своїм для вболівальників синьогранатових. Антуан, який звик до ролі топової зірки, потрапив у компанію Луїса Суареса та Ліонеля Мессі. Грав на незвичних позиціях, випрацьовував в обороні та мало забивав. Влітку 2021-го Грізман повернувся до матрасників спочатку на правах оренди, а потім підписавши з мадридцями повноцінний контракт.
Після трансферу Антуана Грізмана Атлетіко мав купу грошей, і в клубі вирішили вкластися в майбутню зірку. У сезоні 2018-2019 Фелікс забив 15 голів у чемпіонаті Португалії та мав статус головного таланту Європи. Трансфер португальця став рекордним для команди Дієго Сімеоне. В новому клубі Фелікс багато грав, але за 3,5 сезони так і не став явним лідером. Тому його вирішили відправити в оренду до Челсі, попередньо продовживши контракт до 2027 року. Зараз Фелікс знаходиться у такому віці, коли вже замало бути просто перспективним. А чи стане він топовим гравцем, питання залишається відкритим. За 7 років у Челсі Азар перетворився з перспективного вінгера на лідера команди та зірку світового масштабу. Щоб заповнити втрату Роналду у 2019 році Флорентіну Пересу знадобилася нова суперзірка. Вибір впав на Азара, який був на піку кар'єри. Важко не підозрювати, що в Челсі щось знали, коли з величезним спокоєм відпускали бельгійця в Мадрид в обмін на вагон грошей. За один сезон у новій команді Еден Азар перетворився із суперзірки на футболіста рівня аматорської ліги. Здається, ми ніколи не бачили таких швидких падінь у прірву. Азар в цьому сенсі є абсолютним рекордсменом. 7 голів за 4 роки. Навіть його мадридська біографія в Вікіпедії складається лише з одного речення. Чому так склалося? Найпростіша і очевидніша відповідь – це травми. В Реалі Еден травмувався 18 разів. За 7 років у Челсі у нього було 12 пошкоджень. Зідан та Анчелотті говорили про невдачу, але Жозе Моурінью вважає, що причиною може бути ставлення самого бельгійця до тренувань. І враховуючи проблеми з зайвою вагою, здається, що португалець все ж таки правий. Таким чином, Еден Азар – це не просто провальний трансфер Реала у 21 столітті, він є кандидатом на найгірший трансфер в новітній історії світового футболу. Джек Гріліш заграв в Астон Віллі у зовсім юному віці. Він пережив падіння до чемпіоншипу, а після повернення в АПЛ дав зрозуміти, що вже готовий до наступного кроку у своїй кар'єрі. Джек тягнув та рятував від виліту рідну команду протягом двох сезонів, а у 2021 році нарешті пішов на підвищення. Сіті активував опцію викупу для клубів АПЛ 117,5 мільйонів євро. Півзахисник потрапив у незвичну для себе ситуацію. Він більше не був головною зіркою команди, а ігрова модель Сіті сильно відрізнялась від тієї, що була в Астон Віллі. Пеп Гвардіола рухав Джека з позиції на позицію, щоб гравець нарешті розкрився.
І йому це вдалося. Гриліш з командою виграли требл у цьому сезоні. А потім було ось це епічне святкування. Лукаку вже приходив до Челсі у 2011 році, але не витримав конкуренції. Через багато років він почав запалювати в Інтері та став одним з найкращих форвардів у світі. У Челсі вирішили, що бельгійцю варто дати другий шанс, і виклали за нього велику суму. Але повернення Лукаку до Лондона знову не увінчалося успіхом. Ромелу мало забивав та не став залізним гравцем основи. Також у нього виникали проблеми навколо футбольного характеру. Врешті-решт, після одного сезону в Челсі бельгієць повернувся до Інтернаціоналя. У серпні 2017 року в Дортмунді ідеально позбулися гравця, який бився з партнерами, спізнювався на тренування, прогулював інтерв'ю та тікав з розташування команди. Барса тільки оформила гіперугоду по Неймару і майже половину цих грошей вклала у вундеркінда з Борусії. За 6 років нападник забив лише 24 голи і більш запам'ятався постійними травмами та порушенням дисципліни. В сезоні 2021-2022 став найкращим асистентом чемпіонату Іспанії. Цього літа Парі Сен-Жермен викупив гравця за 50 мільйонів євро. Незрозуміло, на що сподіваються парижани, але, можливо, Дембеле зможе нормально заграти хоча б у французькому чемпіонаті. Також варто згадати трансфери ще трьох футболістів: Джуда Беллінгема з Борусі до мадридського Реала, Деклана Райса з Вестгема до Арсеналу та Енцо Фернандеса з Бенфіки до Челсі. Вони також коштували 100 або більше мільйонів, але не потрапили в нашу підбірку, тому що були здійснені у цьому році, і поки рано робити висновки. Але якщо ви хочете, щоб ми зробили окремі відео про цих футболістів, то обов'язково напишіть нам про це у коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!